Національний контингент у складі екіпажу фрегату військово-морських сил Збройних сил України «Гетьман Сагайдачний», підрозділу спеціального призначення оглядової команди і вертолітного загону, провівши з двадцять шостого грудня по друге січня останнє шосте патрулювання, завершив свою участь в операції НАТО з протидії піратству на морі «Океанський щит». п'ятого січня корабель залишив порт Джибуті Республіки Джибуті та у складі багатонаціонального корабельного з'єднання в рамках виконання операції Європейського Союзу «Аталанта» приступив до першого патрулювання в Аденській затоці. Протягом трьох днів перебування в порту Джибуті військові моряки національного контингенту під керівництвом своїх командирів бойових частин провели плановий регламент, огляд озброєння та механізмів корабля, а також поповнили запаси. А у вільний від вахт час членам екіпажу була надана можливість відпочити у місті. Українські військові моряки під керівництвом командира тактичної групи чотириста шістдесят п'ять Європейського Союзу «Аталанта» контрадмірала військово-морських сил Франції Херве Блежена діятимуть спільно з флагманським кораблем тактичної групи десантним вертольотонесучим кораблем «Доком» «Сіроко» військово-морських сил Франції, фрегатом «Лібечіо» військово-морських сил Італії, патрульним кораблем «Торнадо» військово-морських сил Іспанії, фрегатом «Гессен» військово-морських сил Німеччини та літаками військово-повітряних сил Люксембургу, військово-морських сил Німеччини та Іспанії. Як повідомлялося, двадцятого листопада дві тисячі тринадцятого року у Лондоні командувач військово-морських сил Збройних сил України адмірал Юрій Ільїн під час робочої зустрічі вручив командувачу операцію Європейського Союзу «Аталанта» контрадміралу Бобу Таранту лист щодо передачі з третього січня дві тисячі чотирнадцятого року фрегата «Гетьман Сагайдачний» в оперативне командування на період участі в операції «Аталанта». Завданням національного контингенту під час участі в операції Євросоюзу «Аталанта» є запобігання та протидія проявам піратству, захист цивільних суден, які виконують завдання у рамках світової продовольчої програми, попередження та втручання у спроби здійснення актів піратства або озброєного пограбування, взаємодія з країнами, структурами та організаціями, що представлені у регіоні для боротьби з актами піратства.